Йо-хо-хо! От наш новий маленький ювілей. 170-й автомобіль для Збройних сил України. 170-й, 170. Ось такий великий повнопривідний дизельний джип пікап Ford Ranger. Чотиридверна кабіна, містка, довгий кузов, який підходить і для перевезення боєкомплекту, і для евакуації поранених. От така машина, пікап, найпопулярніша машина в українській армії. Приїхала до нас з Великобританії. Купили ми її за гроші, зібрані підписниками блогу Style Guide UA і її авторкою Яною. Дякую всім. Це 170-й автомобіль. Не зупиняємося. Розкочегарюємося. У мене з'явився азарт, мені вже хочеться 200. І навіть не знаю, який термін ставити. Може, до Дня Незалежності, ще подумаю. Але працюємо далі, працюємо швидко. Дякую вам за підтримку. Слава Україні!